Всім привіт! З вами Стас та ви на каналі Game play. Сьогодні покажу, де знаходяться ось такі всі новорічні подарки. Я вже на своєму основному аккаунті получив 5 таких, 5 таких і 12 таких. І мені ось тільки що Годлі випав. Мені реально Годлі був випав. О. Я в шоці. А ми почнемо. Так, біжимо. Зараз я покажу, де є перші подарки. Ось тут перший подарок. Далі біжимо до другого. Так, секундочку. Так, зараз покажу вам, де другий. Ось другий. Далі біжимо до третього. Так. Так, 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 так. Скоро на моєму основному аккаунті вийде обзор на нових юнітів. А так ми вже третій знайшли. Ще є в лобі два таких подарочка. Зараз я вам їх покажу. Спочатку заберу дневний подарок і біжимо знову. Ось, я відкриваю на своєму основному аккаунті. Мені випав Годлі. Ось. Ось мій основний. Я зараз поки що в АФК. Потім викладу скріни на свій основний аккаунт. А ми тут є ще один подарочок, це вже четвертий. Далі біжимо. І це вже четвертий подарок тільки за 2 хвилини. Підпишіться на мій канал та поставте лайк. Мені буде дуже приємно складати для вас такі гарні відео. Я дуже сильно стараюся для вас. Так. Якщо так взяти, то тут треба запаркурити. Ось на тій вишці є подарочок. Все. Це новий аккаунт. Ще раз кажу, по моєму на основному все є. А я включу, я чуть-чуть вже вернуся, коли я зможу застрибнути. Так, я не зміг і так застрибнути. Адже зараз мені другий аккаунт мій дасть 500 гемів. Щоб я зміг відкрити моменти. Щоб я зміг відкрити моменти. По приколу. Так. Мені вже дають. Дякую моєму другому аккаунту. А я так собі їх розблоковую.
І екіпірую перший момент, щоб я зміг легше застрибнути. От бачите, як він же високо стрибає. Тепер ось так. Ось. Ай! <coughs> Що? Я там бачу, не можу його забрати. Я просто назад вишвирнула. Вернуся, коли зможу туди застрибнути. Так, мої любі підписники, я зміг якось забратися на це. О, ура, я зібрав цей момент. Ура, я зібрав цей подаруночок. І далі ми йдемо до трейдинг плази. По наступні пару подаруночків на трейдинг плази. Так. О, бачу біля мене з мого другого аккаунту, що тут і чел є дуже дорогі юніти. У мене з основного не дуже, але я вже з основного получив цього міфіка Frozen Speakerman і апгрейдив Титан Сінімамена. Я в шоці. Це взагалі, мені здається, неможливо получити годлі. Так, а ми далі будемо получати мову. Ні, ось ці подаруночки. Це вже по рахунку шостий. Далі я хочу переродитися. Спеціально з нульового аккаунта це роблю. Бо на основному у мене реально це є вже міфік, я собі його покажу. Так, і ось. Так, це вже сьомий подарунок. Далі біжимо. І я покажу вам вже ось. Це вже вроді би сьомий чи восьмий. Далі біжимо. Так. Ну, я бачу, що Годлі ферма, вона імба з мого другого аккаунта. У неї 50 тисяч ДПС, 55 ранжа і ще вона 1750 наносить. Це взагалі якийсь з печеньок якийсь будинок. Нову ультимейта 400. Так, тут же немає. О, мені дали дрильмена безплатно, ура. Ну нам не до дрильмена. Нам треба подарки. Я просто знаю, де ці вже подарки, і можу вам з легкістю підказати. Надіюсь, моє відео буде для вас корисне. Так. А я вже ось тут є подарок. І далі на цій дрил-мапі ще є один подарок. Ще є один подарок. Просто я дивився, як цих блогерів, то тільки один з 15, яких я дивився, зміг знайти всі 12. У мене 12 гемів.
Тільки один ворог з 12 зміг з 5 зміг знайти всі 12 подарків. І в мене 12 гемів. Так, надаю мапі поки що ще немає. Вертаємось у лобі. Подивимось, скільки ми вже подарків знайшли. Так, о, ми вже 9 подарків знайшли. 9 до 9. А ми йдемо в цю мапу. Ай, а я не знаю, де от останній подарок. А, я забув, я після цієї катки вернуся і покажу вам. А поки що я вряд ли щось зможу зробити. Так, а моя ціль просто буде швидко діяти. Я знаю, тут не треба вибирати. Тут ми вже зразу йдемо, один подарок робимо. Далі біжимо сюди. Стоп. Я бачу, в мене вже є на основі. Я рекомендую фармитися в easy режимі. Кейсик дають. Так, поставлю свого одного дрельменчика. Нехай справляється. Так, раз, далі два, далі три. Ось основний подарок. Секундочку, я вернуся, коли я напишу команду лобі. Щоб вернутися у лобі. Лобі. І це вже 11 подарків, і я при вас заберу останній подарочок. І покажу, наскільки це дієва і гарна штука. О, міфіків скоро буде 30 тисяч, ультимейтів вже 404. За один день це багато. Ось я тут красавчик займаюсь ділами. Це вже 11, і я знаю, де останній подарочок. Біжимо до нього. Бо я забув про одне місце. Він. А, значить, тут ми забирали. Так, зараз я тут пригадаю. Де міг бути би ще один подарок. І тільки я його знайду, то я вам повідомлю. Стоп, підписників, я вроді би забув про один подарок, напевно ж. Він в трейдинг плазі ховається. Значить, тут його немає, отже ми забрали цей подарок. Щось дивно. Вчора я так само всі подарки знаходив. І вони всі у мене були.
Дивно, попробую пошукати ще. Всім привіт! Я би знайшов ничку, на яку би я точно би забув зробити. А це ця. Щось я не можу знайти останній подарок, це взагалі капець. Всім привіт! Я знайшов останній наглий подарок, і ми його заберемо. У мене і тепер є 12 з 12 подарочків. Біжимо в лобі. Як я не міг додуматися до цього? Як я? І ми на нульовому аккаунті. Я доказав, що навіть на нульовому аккаунті можна забирати ось такого юніта. Якраз цього я розіграю в коментарях, якщо ви додивилися це відео до останнього. На цьому всім па-па-па-па!